Ми обираємо Європейський Союз!
Слава Україні!
Героям слава!
Головин Микола Васильович, голова Київської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Наші дві команди сьогодні прибули в цей прекрасний парк для участі у весняному всеукраїнському кросі. Так як завжди, ми приймаємо участь кожного року і в весняному, і в осінньому кросі. І сьогодні такий прекрасний день, ось перед нами вся ця команда. В команді ці спортсмени, які приймають участь практично кожного року. Роговий Віктор.
Вітя, улыбайся.
Роговий Віктор Володимирович, мастер спорту України.
Кузьмічов Олександр Валерійович, спортсмен, кандидат в мастера спорту.
Луць Ольга, теж кандидат в мастера спорту.
Гацко Олена, кандидат в майстри спорту. Соляник Тетяна, кандидат в мастера спорту.
Загальська Валентина, майстер спорту.
Колесников Юрий, кандидат в мастера спорту.
Так як ви бачите, в мене дуже прекрасна команда, тому що кожного року ми виграємо або перше, або друге, або третє місце. Ми надіємося, що в цьому році ми теж будемо в призах. Я вірю своїй команді.
Наша команда и наш представитель команды, мы хотим поздравить наших ветеранов, ветеранов-спортсменов и вообще хороших людей с праздником Победы, с 9 мая. Желаем всем здоровья, успехов, спортивной, активной жизни. Ура!
Сьогодні ми знаходимося в парку Дубки в місті Києві. Я заступник голови Київської міської фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Ну, вважається, що ми зараз хазяєва прийому кросу, тому що тут відбудеться змагання з всеукраїнського кросу, присвячено 70-річчю перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Це традиційний захід спортивний, в якому беруть участь представники міст і районів і областей нашої держави. Це проводиться під егідою Центральної ради Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна». От, і сьогодні, в цей такий чудовий день, ми тут всі зібралися для того, щоб кожен особисто проявив свої фізичні якості, виносливості, потім проявив своє відношення до здорового способу життя. Так що ми запрошуємо і інших людей, які сьогодні дивляться нас і будуть бачити наші змагання, теж не стояти в стороні, а займатися активно фізичною культурою і спортом.
Гордієнко Леонід Вячеславович, заслужений тренер України з легкої атлетики. Я виставляю команду міста Києва, і я думаю, що ми займемо перше чи друге місце в цьому кросі. Крос дуже добре організований, чудова, чудова погода, повітря тут дуже добре, і запрошуємо всіх приходити на такі змагання.
Я учасник змагання Мельник Володимир. Всіх учасників змагань я поздоровляю з цим святом і бажаю, щоб свої кращі результати вони показали іменно сьогодні на цій трасі. Спасибі окремо організаторам змагань, окремо Леоніду В'ячеславовичу, який запросив мене для участі у цих змаганнях. Ну а організатори зробили положення про змагання таким, що я навіть в свої 59 років можу позмагатися із своїми ровесниками.
І навіть більш молодим.
І навіть більш молодими. Ну вже як вийде. Фінішні протоколи покажуть.
Доброго дня, ми команда міста Києва з легкої атлетики. Мене звати Олександр Мокляк. Я займаюся легкою атлетикою, маю перший спортивний розряд. Це Прокоф'єва Євгенія.
Я Прокоф'єва Євгенія, майстер спорту, чемпіонка України. Займаюся легкою атлетикою. Сьогодні прикладу максимум зусиль, щоб показати гарні результати. Це Ніна.
Я Ніна Дашківська, займаюся легкою атлетикою, маю перший дорослий і хочу привітати всіх ветеранів з сьогоднішнім днем, зі святом їх і все найкраще.
Сегодня мы участвуем по всеукраинском легкоатлетическом весеннем кроссе, центрального, который проводит центральный аппарат Центральной организации физкультурно-спортивного товариства «Украина». Наша команда житомирская приехала для участия в этих соревнованиях с тем, чтобы поддержать соревнования, чтобы способствовать тому, чтобы наши занимающиеся, которые остались сегодня, потому что всех мы не смогли, к сожалению, взять в Житомире, приняли участие и способствовать тому, чтобы люди, которые нас увидят, тоже приобщились к здоровому способу жизни.
Доброго дня всім шанувальникам легкої атлетики, тренерам, спортсменам, а також почесним гостям. Сьогодні, 16 травня 2015 року, в мальовничому Сирецькому парку Дубки проводяться всеукраїнські легкоатлетичні змагання з кросу серед трудящих промислової сфери та транспорту, присвяченому 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Всеукраїнський весняний легкоатлетичний крос трудящих промислової сфери та транспорту проводиться з метою пропаганди фізичної культури і спорту серед населення, подальшого впровадження фізичної культури в побут трудящих і членів їх сімей, організації їх активного відпочинку, розвитку легкої атлетики, підведення підсумків фізкультурно-оздоровчої роботи в трудових колективах промислових підприємств і організацій України та в рамках всеукраїнських заходів, присвячених 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відкриття змагань присутній заступник голови ФСТ Україна Омельчук Наталія Вікторівна.
Начальник управління ФСТ Україна Кальнюк Юрій Степанович. Голова Київської обласної організації ФСТ Україна Булавін Микола Васильович. Голова Житомирської обласної організації ФСТ Україна Ревнивцев Борис Олександрович. Та заступник голови Київської міської організації ФСТ Україна Войтович Володимир Васильович. Слово для привітання учасників змагань надається заступнику голови ФСТ Україна Омельчук Наталії Вікторівні.
Шановні учасники змагань, шановні члени оргкомітету, дозвольте від імені Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Україна» привітати вас з урочистим відкриттям всеукраїнського легкоатлетичного кросу. Подякувати вашим керівникам, керівникам підприємств, які знайшли змогу в сьогоднішній нелегкий час відрядити команди на змагання. Побажати вам вдалих стартів, гідних перемог. І у нас сьогодні на привітання від Федерації профспілок України. Учасника Всеукраїнського весняного легкоатлетичного кросу трудящих промислової сфери та транспорту. Шановні учасники, від імені Федерації профспілок України вітаю вас з участю у фінальному етапі Всеукраїнського весняного легкоатлетичного кросу трудящих промислової сфери та транспорту, присвяченого 70-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нехай любов до бігу, гарний весняний настрій та підтримка вболівальників допоможуть вам сьогодні якнайкраще проявити свої здібності, вміння йти до перемоги та перемагати у чесному бою. Бажаємо мирного неба, міцного здоров'я і сил, успіхів на шляху досягнення достойних результатів у всіх сферах життя і, звичайно, у сьогоднішніх змаганнях. Нехай переможуть найсильніші. Голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Вдалих стартів, гідних перемог і всього самого найкращого. Мирного неба, любові, здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим керівникам, щоб завжди в нас було мирно і щоб ми завжди мали змогу проводити кроси, такі всеукраїнські і інші спортивні заходи. Сьогодні цей захід у нас такий не багаточисельний, десь приблизно 50 учасників. Вперше ми проводимо такий невеликий захід. Але я вірю в те, що буде мирне небо над нашою землею, буде гарне достойне життя, і ми будемо збиратися в великої кількості на такі заходи, будемо прославляти нашу Україну і жити з миром і з любов'ю.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Змагання в 11:45. Змагання почнуться з забігом жінок віком старше 35 років на дистанцію 1000 метрів. В 11:55 1000 метрів будуть бігти жінки віком до 35 років. В 12:05 2000 метрів будуть бігти чоловіки віком старше 40 років. Та в 12:15 2000 метрів будуть бігти чоловіки віком до 40 років. І закінчується наше змагання забігами дівчат та юнаків. І в 12:30 буде проведено нагородження переможців і призерів наших змагань. Дякую. А зараз праворуч. До місця змагань кроком руш.
Я дуже рада, що перемогла на цих змаганнях. Це мої другі змагання в цьому році. От, і вітаю всіх з святом перемоги.
Весняний легкоатлетичний крос трудящих промислової сфери та транспорту, присвячений 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. И участники третьего забега отправились.
Хочу передать привет своим ребятам, которые сейчас находятся в зоне АТО, которые мои побратимы, которые воюют сейчас в 95-й бригаде, в других бригадах. Вот. Год назад, ну, в это время уже у меня были во взводе первые убитые. Вот в моем взводе. Вот. И вы знаете, очень сложно переключиться от От этого всего.
И вот мы видим, к финишной черте приближается участник под номером 8.
Но бег, тренировки, они помогают выйти из этой ситуации. Вот сложная ситуация, потому что ночами снится все подряд.
Давайте поприветствуем бурными аплодисментами. Напоминаю, что это самый старший участник наших соревнований.
Вот. Ночами вспоминается.
Он преодолевает дистанцию 2 километра за 9 минут 58 секунд.
Очень часто было такие ночи, которые, ну, не спалось вообще, особенно в начале. Но благодаря спорту, благодаря тренировкам, вот, я вышел из этой ситуации. Вот. Хочу еще раз поздравить всех с 70-летием Победы. Вот. Нам победы всем. Победы над
Вот произошел маленький инцидент. Внимание, внимание! Внимание к пьедесталу почета! На награждение приглашается Присяжнюк Алла, Неподоба Валентина и Гацько Олена. Становимся сзади пьедестала. За третье место среди женщин старше 35 лет награждается Присяжнюк Алла. Ее результат 4 минуты 15 секунд. За второе место награждается Неподоба Валентина. 3 минуты 58 секунд. И за первое место награждается Гацько Олена. Ее результат 3 минуты 50 секунд.
Победы, чтобы в жизни были здоровья, счастья, успехов.
За второе место награждается Синчак Иван. 2000 метров он преодолел за 7 минут 27 секунд. И за первое место награждается Роговой Виктор. Его результат 6 минут 46 секунд.
Так, Вітя, кожний рік так держать.
Дякую.
Молодець.
Дякую, добре.
А ти не хотів приїхати.
Та я сюди хочу.
Так, а тепер сюди. Та.
Поздравляем победителя! Серебряным призером в этом виде программы стал Азарка Олег. Его результат 6 минут 19 секунд. И победителем на дистанции 2000 метров во всеукраинском весеннем легкоатлетическом кроссе среди трудящихся промышленной сферы и транспорта Украины стал Кузьмичев Александр. А победил на дистанции 500 метров в наших соревнованиях музык Диана. Ваши аплодисменты. Да, не мальчик, а юноша, юноша, мужчина, будущий.
Фамилия Андрющенко Дима.
Андрющенко Дмитрий награждается за второе место. За третье место в наших соревнованиях награждается Киевская областная организация ФСТО «Украина».
Наталья Викторовна, да, хорошо. Отлично, да.
За второе место награждается команда Ивано-Франковской районной организации ФСТ «Украина». И победителем сегодняшних наших соревнований стала первая команда Киевской областной организации ФСТ «Украина».
И сейчас, пожалуйста, все участники, давайте станем за хотя бы какое-то отношение к нашим соревнованиям.
Будет небеса.
Сергей Николаевич вас лично приглашает. Сергей Николаевич.
О героях песни. В спорте надо жить ярко.
Виктор Иванович.
Надо побеждать честно. Замерли вокруг люди. Светятся экраны теле. Верьте, что рекорд.
На, и мы его сфотографируем. Сейчас, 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 на. На, я стану по центру.
Вообще, олимпийские чемпионы! Вот такие звезды, да!
Яковицький Віктор.